Ей, бро, а які акції мені краще зараз купити? Всі. Ні, дивись, я вирішив почати інвестувати. Скажи мені, які конкретно акції, яких компаній мені купити? Ти ж шариш. Ну ти ж новачок, купуй всі. Та ти задовбав, я що, мільйонер, по-твоєму? Де я стільки грошей візьму, щоб купити кожну окрему оцю акцію? Фух, окей, іди, дивись сюди. Заходимо до брокера і вибираємо собі індексний фонд на S&P 500. Наприклад, візьмемо SPLG. Будь ласка, ти за 60 доларів можеш купити собі відразу найкращі 504 компанії Сполучених Штатів Америки. І вже будеш володіти їх частинами, такі як Apple, Google, Microsoft, Tesla і так далі. Тю, та на що мені це треба? Дивись, якщо ти, наприклад, купиш тільки акції Тесли і Тесла збанкрутує, то ти втратиш всі гроші. А якщо ти купиш акції того ж фонда SPLG і з його складу збанкрутує якась одна компанія, то в тебе залишиться